Так вважається, що мамі важче відпустити сина, а батькові там важче відпустити дочку. Батько починає погрожувати всім її потенційним партнерам, що я застрелю кожного скотина, скажи їм, що у папи є двохстволка і досвід бойових дій, а також є надійні друзі із прекрасним досвідом копання. Не тільки <laughs> окопів.
Papa?
Тату, познайомся, мій друг Даніель.
Чому так? Справа в тому, що у кожного є свій власний досвід своєї сепарації. Тобто батько, наприклад, знає, що пацану там поїхати кудись — це нормально. Мама згадує, як вона, і вона дочку теж легше відпускає. А от оці крос, ну тобто, коли от батько навіть не уявляє, як його прекрасній доці, принцесі бути десь, жити з кимось, що наскільки це жахливо. І він прям там вздрагує при кожній і каже: ти, якщо що, дзвони, і потім обіжається, що вона вже 2 години не дзвонила. Чому важко? Через переживання тільки свого власного досвіду. І тут для батьків треба проявити величезну таку суперсилу довіри до своїх дітей. І я вже наголошував, що було би непогано, аби ви проговорили із своїми дітьми, як ви будете реагувати на факапи. Ну, наприклад, синок приїхав, через 2 місяці позвонив і каже: мам, мене прийняла поліція, бо знайшла у мене там марихуану. І понятно, що зразу мама має вичитувати, що от, я знала, що ти наркоманом станеш, будеш колоти собі оці марихуану собі в п'ятку. А насправді треба навчитися підтримувати своїх дітей, коли вони облажалися. Не хвалити: боже, синок, наркоман, красавчик, продаш, бабки будуть. Ні. А казати, що я тебе все одно люблю, я тебе підтримую, ось сімейний адвокат, не знаю, як ви там уже будете це все розрулювати. Але тут важливо, аби не було цієї провини, а була величезна довіра, яка проявляється тільки тоді, коли хтось із сторін саме облажався. Да, було би навпаки прикольно, мабуть, коли би тато дзвонив би дочці і казав, типу: доця, ти приїхала, ми з мамою марихуанову вечеринку тут зробили. В тебе є знайомий адвокат, бо ми в поліції. О, сучасні історії життя. Хоча таке я теж знаю було. Плавали.